Ну, перше, хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим фанатам, нашим болівальникам, е, болівальникам всіх футбольних клубів, які захищають нашу батьківщину, дають нам змогу грати в футбол. Ну, по грі сьогодні така, знаєте, була е, кубкова гра, е, можна сказати, без моментів. У них було там одна штанга і коли гол забили момент. У нас там в першому таймі був момент і в кінці у Цюцюри. Тому така була рівна гра, як можна сказати, кубкова до, до гола. Вони забили свій гі- гол. Ми, на жаль, е, не реалізували свої там два моменти.
Е, Ротація була у складі обох команд, дали можливість перевірити у справі молодих гравців.
Так, сьогодні грали вихованці Прикарпаття, там Безпалько вісімнадцять років, Бабинець, е, молоді наші гравці, на яких ми надіємось. Е, Ну, надіємось, тому і дали їм е, обов'язково зіграти сьогодні, щоб вони, ну, так знаєте, як першу лігу цю почувствували. То есть, е, ну і плюс е, ротація — це завжди така, знаєте, повинна бути конкуренція. Тому от сьогодні ми побачили, тобто ми там чотири дні грали одним складом, да, з Буковиною, сьогодні грали там другим складом. Тому це для нас така інформація, будемо сидіти, аналізувати і вже готуватися на гру чемпіонату. По грі ще дуже, знаєте, такий наш, <laughs> у нас завжди такий цікавий наш футбол український. Тобто перший тайм суддя все працював, нема було питань. Тобто він там і туди, і туди штрафні став. В другому таймі в одну сторону, і плюс от зараз подивились відео, пенальті кажуть, що було, що рукою, я ще не дивився, але кажуть, що рукою зіграв їхній захисник. Тобто е, хочеться, щоб все вирішувалось, знаєте, на футбольному полі, а не, а не десь в других містах.